Е, Ось є питання: якщо ми виробники е, соняшникової олії, макухи, пелети, е, для чого ми стали посередниками, для чого ми влазимо в перевізників? Е, Відповідь дуже очевидна і проста. Тому що перевізники не справлялися зі своїми обіцянками, не виконували свої обіцянки, і прийшлось купувати свій транспорт і робити так, щоб в нас все було е, окей і закрито питання з доставкою. Е, якби питань не було би, тоді б ніхто би не купував би ці машини. Які питання стали? Перше, е, те, що е, ціни почали такі називати неадекватні, що нам не зрозуміло було, для чого нам взагалі виконувати ці кон- контракти, нам краще було е, ну, там, купляти машини. Це перше. Я вам відверто кажу, <clears throat> ми домовлялися з перевізниками. Перевізники в останній момент спригли, казали, мені дають більше, мені дають більше, мені дають більше, мені дають більше. Ти з- погоджуєшся, виконуй зобов'язання. Тебе ніхто не змушує погодитись. Дають ціну, ти кажеш, да, підходить, ні, не підходить. Або в мене така ціна. Все, по рукам погнали. Дуже багато перевізників спригнуло, е, ми попали на гроші, прийняли рішення, що ми не хочемо працювати з непорядними людьми, ми самі станемо перевізником. Після того, як ми самі стали перевізником, ми почали виконувати зобов'язання, ми знали болі, які отримують е, замовники, е, ми їх почали ці болі закривати, ми е, відповідальні. Якщо у нас щось не виходить, ми несемо відповідальність фінансову в першу чергу. У нас є своя репутація, ми працюємо з великими компаніями, ми працюємо C H S, Kernel, Кусто Агро, Епіцентр, е, потім е, А Т К працюємо. Ми їм надаємо послуги по збору врожаю. Їм цікавіше працювати з нами, з одною компанією, яка їм поставить зараз двадцять-п'ятдесят машин, а не домовитись з багатьма перевізниками, е, в того одна, в того дві, в того п'ять машин, сьогодні в того не вийшло, завтра в того не вийшло. І в них така голова буде. Це робимо ми. Ми домовляємося з перевізниками, ми беремо їхні машини в оренду, е, ми платимо їм за це кошти. Якщо, наприклад, в когось зламалась машина, ми відразу замінюємо її, <clears throat> і ми знімаємо цей головняк з е, замовника. Якщо з замовником ми домовились по ціні, то ми виконуємо свої зобов'язання, неважливо, що у нас, які у нас домовленості з перевізником. Навіть якщо там перевізник десь щось е, вирішить собі набити ціну, ми йому не заплатимо ці гроші, ми скажемо, ми з тобою домовлялись, домовлялись. Якщо ти хочеш е, підняти ціну, ми не будемо з тобою працювати. Ти, по- ти підписав договір, працюєш або не працюєш. Не хочеш, окей, ми шукаємо іншу. Ми виконуємо свої зобов'язання, тому дивіться, е, я скажу відверто, багато, не всі перевізники, але багато перевізників ненадійних самі зробили так, що зараз ліг ринок перевезень. Тому що всіх фермерів надоїло, ну фермера пишуть відверто, вони кажуть, Вадим, е, так ми купили машини, тому що е, Ми, е, перевізник мав заробити більше, ніж ми. Ми продавали зерно за безцінь, а перевізник заробляв е, на тоні дві тисячі гривень чистого прибутку. Ну, і це реалії, це не ми говоримо, це говорять фермера. Подивіться коментарі, які можуть тут написати, можуть під іншим відео там писали дуже багато. Тому в першу чергу ви самі були винні. У нас була проблема, не закрите перевезення, ми створили, підійшли глобальніше, тепер ми даємо роботу перевізникам, невеликим перевізникам, в яких там до десяти машин, ми беремо їх в оренду дуже часто, і в принципі скарг немає абсолютно. Ми працюємо, і в нас е, дві сторони задоволені, три сторони задоволені. Ми задоволені, е, перевізник задоволений, у нього є постійна робота, постійно є прибутки, е, замовник задоволений, він отримує вчасно автомобілі, він е, знає, що е, домовленості не будуть зруйновані, він знає, що він поставить комбайни в поле і не буде такого, що комбайни стоять, бо машин нема. Тому е, відповідь очевидна. Е, у нас є досвід з непорядними перевізниками, і ми вирішили стати перевізниками тільки порядними. Все.